Привіт, давайте поговоримо про штучний інтелект та депресію. І про те, як жити з людиною, що страждає на депресію. Причому тут штучний інтелект? Ну, зараз дуже багато людей, що спілкуються зі штучним інтелектом, нехай це буде чат GPT, чи Gemini, чи Copilot, чи щось там ще. І цікавляться на тему того, чим же вони хворіють, як лікувати, який діагноз. Тобто люди йдуть до лікаря, беруть якісь там рекомендації, чи діагноз, чи що там ще, і після цього перевіряють все це у штучного інтелекту. Коли я їхав сюди, я вирішив також поспілкуватися зі штучним інтелектом про депресію. І як воно почало мені брехати, як ото підліток перед мамуською. Щось воно таке несло, воно переплутало все, що можна було переплутати. Воно переплутало МКХ 10, 11, DSM, все повністю, і почало просто маячню якусь нести. Після цього я почав казати, що, друже, ти помиляєшся, давай якось там серйозніше бути. Він такий, та-та-та-та-та, я помилилася, sorry, давайте будемо ще раз. Десь на п'ятий-шостий раз, коли я знав, чому воно і в чому воно помиляється, воно сказало те, що я хотів від нього почути. До цього ні. Проте я знаю, що воно мало сказати, а людина, що не знає, як воно є насправді, починає запитувати, дивиться якийсь результат, приходить і такий лікарю. На, чат GPT знає, а ти чогось там набрехав. Про депресію. Дивіться, депресія – це не діагноз. Депресія – це таке загальне слово, що включає в себе багато різних станів, що можуть проявлятися як депресивний стан, наприклад. Якщо ми будемо брати міжнародну класифікацію хвороб 10-го перегляду, хоча у нас вже має бути 11-й перегляд, проте те, чим ми користуємось в Україні, це електронна система охорони здоров'я, вона все ще на 10-й МКХ. Плюс хтось там може використовувати американську DSM-5, хтось ще більшість на 10 МКХ, а в ЕСОЗ все одно 10. Тобто навіть якщо ти ставиш діагноз по 11 МКХ чи по DSM, ти не можеш поставити нічого, окрім того, що є в ЕСОЗ, електронній системі охорони здоров'я. Тож ти маєш все одно якось там підлаштовуватись під ті реалії, що нам дає електронна система. А там 10 МКХ. А там в 10 МКХ нема депресії, як діагнозу її немає. А що є? Є депресивний епізод, є рекурентний депресивний розлад, є сезонно-афективний розлад, є дистимія, є депресивні епізоди у межах біполярного розладу тощо. А депресії нема, клінічної депресії нема. Клінічна депресія – це взагалі воно не діагноз, це не діагноз. А діагноз за депресія Не існує. Тож, ось чат якийсь там GPT чи Gemini почав мені щось брехати, я його підловив, він якось виправився, але що робити тим, хто живе з людиною, що страждає на депресію? І ось тут треба розбиратися, а на що саме вона страждає. А для цього необхідно зрозуміти декілька дуже простих речей. Перше, депресія, якщо ми беремо навіть загальну назву, а не діагноз, це може бути небезпечним розладом. Все одно. Навіть якщо це депресивний епізод, чи рекурентна депресія, чи щось там ще, це може бути небезпечно, тому що депресія може закінчитися суїцидом. Це розлад. Людина не обирає цей розлад. І депресія – це не є ліньки, тобто людина, що реально страждає на депресію і сидить вдома, нічого не хоче робити, нічого її не радує, вона втомлюється дуже швидко, апатична, анергічна і так далі. Це не тому, що треба їй сказати, то давай вже схаменись, треба щось робити, починай щось робити. Воно так не працює. Тож, необхідно зрозуміти і прийняти той факт, що людина потребує допомоги. Навіть, в першу чергу, професійної. Звернутися до психотерапевта, чи краще до психіатра одразу, для того, щоб психіатр сказав, є діагноз якийсь, чи немає такого діагнозу, і лікувати не потрібно, чи потрібно лікувати, але щось інше. Того, що ще буває депресія, що не пов'язана з психікою напряму, тобто вони бувають вторинні, наприклад, спершу у нас є якийсь соматичний розлад, який може проявлятися як депресія. І це необхідно виясняти також, і це необхідно лікувати також, навіть якщо мова йде про те, що депресія вторинна, у сенсі психіатрії, нам все одно необхідно лікувати і депресію, і це і перший стан, що привів до того, що депресія з'явилася. Тож, в першу чергу, необхідно прийняти, що людина може потребувати допомоги, необхідно поставити діагноз. Перше. Друге. Те, що людина так себе поводить, не означає, що вона хоче так поводитись. Це означає, що вона просто не може зробити якось інакше. Не може, навіть якщо дуже сильно захоче. І тут не спрацює, а давай-ка Netflix подивимося, а давай-ка наші ото свадібні фотки подивимось, а давай сходимо погуляємо, давайте на шашлички, а давай до куми з'їздимо і так далі. Воно не працює, того що людина може і буде з вами йти кудись, але вона не отримає від цього жодного задоволення. Чого? Того, що є така штука, як ангедонія, тобто неможливість отримувати задоволення. Це типово для депресії. Тож, людина не може отримувати якісь приємні відчуття від навіть того, що раніше такі приємні відчуття давало. Тож, необхідно, є два варіанти. Перший – лікувати, другий – чекати, поки воно само пройде. Хтось такий мені казав, що ну ось ти тут кажеш про те, що депресія може просто пройти самостійно. Ще раз, так, може, якщо мова йде, наприклад, про депресивний епізод, чи про рекурентну депресію, чи про депресивний епізод у межах біполярного афективного розладу, вони завжди закінчуються. Але якщо брати депресію як загальну штуку, наприклад, в межах рекурентного депресивного, то без лікування воно нікуди не подінеться. Тобто епізод закінчиться, А ось стан залишиться, і рано чи пізно такий епізод прийде знов. І це треба лікувати, і це треба розуміти. Далі. Розуміння. Розуміння того, що людина з депресивним епізодом, з депресією може бути нестримана, може бути роздратована, може бути зла, агресивна і так далі. Тут є ще одна штука дуже важлива. Дехто вважає, що депресія – це обов'язково стан, що супроводжується тим, що людина просто лежить, нічого не робить, плаче, така в позі ембріону. Так, це таке може бути, якщо мова йде про серйозний епізод, вже важкий депресивний епізод, але є ще середньої важкості та легкий. Навіть в такому стані людина може ходити на роботу, працювати, з чимось там займатися, навіть сексом може займатися. Але це вже може бути депресією. Тож, коли людина починає на протязі принаймні 2 тижнів почуватися зле, а саме знижена енергія, підвищена втомлюваність, знижена здатність відчувати приємні відчуття від тієї активності, що раніше давала таке відчуття, апатія, зниження лібідо, зниження чи підвищення апетиту, може бути навіть з вагою. Так, вага також може змінюватись. Поява якихось думок, може бути навіть суїцидальних, проте частіше саме звинувачення, що я ніхто, я усіх підвів, я нічого не досяг чи не досягнула і так далі, тому подібне, то звертайтеся до лікаря, будь ласка. Не треба запитувати все це у чата GPT чи будь-якого ще там штучного інтелекту, того що вони можуть помилятися, і навіть штучний інтелект, з яким я спілкувався, сказав, що я не можу надавати медичні консультації, зверніть до лікаря, будь ласка. Не треба самостійно ставити діагнози, не треба шукати, вигадувати там велосипед, типу, якщо ми зараз поп'ємо БАДи, вітаміни, там щось там ще, то це ні, так воно, на жаль, не працює. Може бути, безумовно, що ваша депресія пов'язана з тим, що бракує якихось вітамінів, але воно має бути підтверджено. Лабораторно, діагностично підтверджено, що бракує якихось там вітамінів. І ні, брак тільки одного вітаміну Д не означає, що саме з цим пов'язана депресія, того що тут може бути якраз навпаки. Тобто людина в депресії не виходить на вулицю, не бачить сонечка, тож рівень вітаміну Д знижується. І якщо ви будете приймати вітамін Д навіть в конячих таких дозуваннях, це не означає, що депресія пройде. Воно могло теоретично могло запустити депресію, але вилікувати воно вже не зможе. У нас є докази про те, що якщо ми будемо додавати вітамін Д до антидепресивного лікування, то тоді нібито може краще щось там піти. Але не у всіх, не завжди і не обов'язково. Тож, треба звернутися до лікаря, треба розуміти таку людину, треба Прийняти те, що людина захворіла, і це потребує допомоги. І так, депресія, скоріш за все, буде лікуватися антидепресантами. І тут не треба починати ось цей, знаєте, перформанс типу ні-ні-ні, тільки на антидепресанти, того, що від них, і далі починається вся та маячня, що пов'язана знов-таки з міфами, слухами і так далі. Якщо людина страждає, якщо стан її змінився, якщо стан змінився не на день-два, якщо мова йде про те, що у мене депресія вже цілий, цілий день, ні, це не депресія. Це в межах психіатрії, принаймні, не є депресивним розладом чи чимось таким. Хоча бува таке, що також може бути пов'язано з психіатрією, якщо це мова йде про, наприклад, біполярно-афективний розлад з швидкими циклами чи фазами, чи якщо мова йде про те, що такий стан пов'язаний з циклотимією, наприклад, чи якщо це змішаний депресивний епізод, чи щось там ще. Звернутися до лікаря. Це необхідно. Того, що інакше, пам'ятаєте, я казав, що депресія може закінчитися суїцидом. Не треба, будь ласка, її недооцінювати. Воно може бути небезпечно. Тож, не довіряйте своє здоров'я та своє життя штучному інтелекту. Звертайтеся до фахівців. Гарного дня.